Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Рада вас я привітати і заняття розпочати. Малята, послухайте загадку та відгадайте, хто це у нас тут сховався. Дріботить через лісок, має шубку з голочок і несе на ній грибочки, яблучка, грушки і листочки. Так, це їжачок. У їжачка на спині багато колючих гострих голок. Така колюча шубка звірятку дуже потрібна. Голочками їжак захищається від ворогів. У разі небезпеки він згортається в клубок, адже мало знайдеться охочих вколоти собі ніс або лапу. А як небезпека мине, колючий колобок розгортається і показує вузьку мордочку з чорним носом, блискучими очима намистинками, видно і лапки з кіхтиками. А якщо придивитися, то і вушка. Їжачок форкає, пихкає, квапиться. Йому час обідати. Досхочу наївшись, їжак буде спочивати аж до весни у своєму гніздечку, яке спорудив з листочків і гілочок біля коріння будь-якого дерева. А сьогодні давайте з вами вивчимо віршик Платона Воронька «Їжачок-хитрячок». Тож слухайте віршик. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки, груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, а скажіть, з чого їжачок пошив собі піджачок? Так, з голок та шпичок. Що він натикає на голки? Правильно, груші, яблука, сливки. А кого він хоче пригостити? Так, він хоче пригостити всіх своїх рідних. Молодці. Послухайте іще раз віршик. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки, груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. А тепер спробуйте ви.
Молодці, малята! Про кого ми вчили віршика? Так, про їжачка-хитрячка. Сподіваюся, ви вивчили віршика. Наше заняття підійшло до завершення. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!